До козацького війська приєднувалися не лише селяни, а й представники сімей заможних православних магнатів. Їм було вкрай важко зробити кар'єру в католицькій Речі Посполитій, тому вони шукали щастя серед козаків. До найславетніших з них належав Дмитро Байда Вишневецький. В легендарному житті Вишневецького важко відокремити правду від вигадки. Проте, напевно, відомо, що у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому — тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому роках Вишневецький об'єднав розрізнені козацькі ватаги і збудував на віддаленому, але розташованому стратегічно вигідно за Дніпровими порогами острові Мала Хортиця форт, що мав стати заслоном від татар. Цей острів площею шістнадцять гектарів височив над Дніпром метрів на п'ятнадцять, стрімкі потоки ріки не дозволяли нападникам висаджуватися на ньому без перешкод. Для власної безпеки козаки будують на острові засіки або січі, укріплення з багатьма дерев'яними фортифікаційними конструкціями, а також укріплення в урочищі Степок на Кічкаському мисі. Побудувавши перші укріплення, Вишневецький починає походи далеко в степи і нищить татарські селища.
тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року Байда організував спільний похід Москви та Литви проти татар. Після того, як запорозьке військо разом з московським спалило татарський форпост Аслам Кермен і передмістя Очакова, хан вирішив знищити козацьке гніздо. На початку наступного року велике татарське військо підпливло до Хортиці. Майже цілий місяць козаки відбивали татарські атаки, і Січ устояла. Нападники відступили, але вже через півроку вдруге прийшли на Запоріжжя. Після тривалої облоги знесилені козаки мусили покинути Хортицю, і татари зруйнували всі їхні укріплення. Не знайшовши союзників для боротьби з Кримським ханством ні в Литві, ні в Московському царстві, Вишневецький звертається до Молдови. Але зраджений волохами потрапляє в турецький полон. Султан наказав повісити його на гак, вмурований у стіну палацу. Згодний краще прийняти мученицьку смерть, аніж іслам. Байда висів так три дні, але не жалівся й не просився, а ще насміхався з турків та лаяв Магомета їм на злість. За легендою, турок-стрілець не витримав кепкування князя з мусульманської віри і поцілив у нього з лука. Трагічний кінець улюбленого українським народом захисника свободи й віри пізніше був оспіваний в народних піснях про козака Байду.